Всім привіт! Я рада вас вітати себе на каналі. Сьогодні буде розпаковочка така по-бистрому. Покажу, що купили. Були на перегляді квартири і забігли в магазин скупитися трішки. Трішки себе побалувати. Ну, як завжди, спрацювала закон подлості. Ну, все розкажу по черзі. І так, чек у нас вийшов на 3 євро і 17 центів. Покажу, що купили. Купили воду, яку допиваємо вже по дорозі. Взяли такий порошок дешевший, попробуємо. Цей стоїть 3,49. Потім взяли кукурузку отаку за євро з чимось в Kaufland. Це все в Kaufland. Авокадо майже 2 євро. Буде салатик в холодильнику є моцарелла. І трішки докупили до салатику. Щось такого захотілося. Сир 400 грам 2,75. Обожнюю гарячі бутерброди на сніданок. Насіння взяли за євро 99, ну 2 євро. Огірок взяла один за євро. Помідори, ці помідори за кілограм євро 19 взяли майже на кілограм, то це євро 17. Взяли молоко. Діти зараз присіли на Несквік полуничний і шоколадний так, що молоко бігом розлітається. Взяли по акції йогурт такий його по євро. Дві баночки полуничний. Взяли пиво. Не знаю, не пам'ятаю по чому. Взяли рибку. Ось таку жарить. Так що зараз розмерзнеться і на сковородочку і пожаримо. І ще ради чого їхали, так це ради оцієї рибки. І в цьому ж заключається закон подлості. А, і ще взяли 4 кг картошки за 3 євро. В чому заключається закон подлості? Зараз вам покажу і розкажу.
Заїхали спеціально по цю рибку. Тому що подумала, ми здали були бутилки, напили води на 6 євро 25 центів. Чек уже тиждень. Ось, видно, дата 17.08 здали. Тоді забули розчитатися ним і зараз. Усердно забули розчитатися. Поки побігали, побігали, скуплялися, скуплялися. Діти показували то те, то те, дивилися скидочки, планували вечір. І що ви думаєте? На касі я кажу: "Карта bitte", і забула про чек. І розчиталася так. А так ця рибка стоїла 5,95, цей кусок, тут 350 грам. Кілограм 16,99. А чек у мене на 6,25. Якраз на рибку. Ну от скажіть, закон подлості. Хоча би так. Ну, буду надіятися, що цей чек пригодиться пізніше. Значить, мене жде щось далі краще. А зараз будемо робити салатик з моцарелла, ну, моцарелла, кукурузка, огірочок, помідорчик. То так. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Всім хорошого дня і мирного. Всім пока!